За 3 з чимось роки вже можна було вивчити якусь мову і знайти хоч якусь роботу. Якщо в Польщі тільки 10% українців не працюють, в Німеччині навпаки ситуація. Більшість українців сидять на пособі, бо німецька мова важка, закони важкі, коротше, все непонятно, там голова кипить, з ума сходиш і так далі. Тому дуже важко. Що в цьому всьому випадку робити? Я думаю, українців дійсно, які до квітня 2026 року якось не легалізуються, не знайдуть роботу і так далі, їх будуть просити потихеньку уйти або ж переводити на інакші параграфи, бо український генофонд, українська кров, ну це унікальне. В зрівнянні інакшими іммігрантами, які заїжджають в країни Європи, українці виглядають дуже бажаними насправді. Ну, я думаю, ви всі розумієте, чого, я не буду про це в Тіктокі казати. Тому тут можна чуть-чуть видохнути, але ситуація залишається все рівно такою, як була. Тобто вам до квітня 2026 року потрібно легалізуватися, знайти саму дешеву роботу, самої мінімальної плати, самої неважкої і так далі, влаштуватися туди і працювати для того, щоб ви могли легалізуватися. Якщо ви не можете відкрити свою компанію, заносити туди гроші, платити податки в державу і так далі. Оце для вас короткий шлях. Але ж де брати гроші, щоб, ну, заробляти, щоб жити і так далі. Ось для українців є унікальні вообще можливості, це в онлайн. Ніхто в Європі не працює так, як у нас в онлайні. Ніхто взагалі. Тобто у нас хто хоче, може взяти телефон, ноутбук, десь знайти роботу онлайн чи щось почати робити і отримати за це роботу, яку ви мінімально знайдете в той країні, де ви навчаєтесь з мінімальною оплатою чи живете і так далі, дозволить вам легально залишитись після квітня 2026 року. Друзі, якщо зможемо допомогти, то ми, будь ласка, welcome за посиланням в шапці профіля, даємо від нас все можливе. Якщо ні, шукайте щось ще собі обов'язково онлайн. Можете самі щось шукати, гуглить в інтернеті, але це буде досить важко, бо ти не знаєш, якою правильно дорогою піти. Можна дуже розпорошитися. Все, друзі, тримайтесь, розповсюджуйте. Слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, па-па.